Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. До нас сьогодні, дітки, завітали чарівні гості. А хто вони, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Зима – це наша мати, а хмарка – наша хата. Усі ми сестри рівні, красунечки царівни. Наш коник скорий вітер, розносить нас по світу. Ланам осиротілим тчемо тепленький килим. Це, дітки, сніжинки. А зараз наші сніжиночки хочуть з вами поспілкуватися. Слухайте їх уважно.
А чи знаєте ви, дітки, як називається явище, коли багато снігу падає на землю? Правильно, малята, це снігопад. Іноді, дітки, здіймається вітер і легенько підіймає догори сніжинки, і вони танцюють і летять хоч куди. Як називається це явище? Правильно, називається це метелиця. А чи знаєте ви, що у метелиці є сестрички? Як вони називаються? Це, дітки, віхола, заметіль, хуртовина, завірюха та ще, можна сказати, сніговій.
Ну а зараз наші гості бажають, щоб ви послухали про них вірш Наталі Забіли, який так і називається «З неба падають сніжинки». З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закружлялися сніжинки, як веселі камушинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Дітки, вам сподобався віршик про сніжиночки? Якщо сподобався, я пропоную вам його вивчити разом з батьками. А зараз, дітки, до побачення, до нових зустрічей.